Друзі, колеги, всім мої вітання. До вашої уваги улюблена рубрика «Засадить машину». Хто може краще? Коротше, вчора в нас були жнива. Я думаю, що вона в нас не то, що засаджена, вона в нас просто вмерзла. Не представляю. Ми зараз щось тут або кардан перервемо.
Він зараз сам вийде.
А?
Зараз сам вийде.
Сам виїде? Давай попробуй, якщо сам виїде.
Не виїде.
Коротше, капець. Спец от Бога. <laughs> Привіт. Ти контент зробив.
Це чесію, ота кочки була вище.
Надо було не зариватися, надо було зразу трактора звати і все. Скільки праці, скільки зусиль тут було. А де ти хоч кирпичів набрав? Хату розібрав чиюсь. Друзі, просто так це не буває. Да. Бідний мій мазун. Отака обстановка, в общем. Ну, буває, що ж ти зробиш? Сюди заїжджав нормально, назад виїжджав, треба було дати трошки газку. Ну тут таке вже, хто знає, як би кожний водитель поступив би по-разному. Тут ось асфальт починається, буквально два метри, і ось щебенка вже почалась. Трошки засосало. МАЗ гружений у нас кукурузкою. О, вот такое.
Вперед.
<clears throat> Може він, ну як потихеньку його попробувати на перший, трошки зірвати, вперед-назад чуть-чуть. Там буде видно. Так, триває в нас операція порятунку. Зараз всі любителі КАМАЗів скажуть, КАМАЗ би не застряв тут. Ну, я думаю, що він би і не застряв. Як, як не крути, то два, два мости є два мости. Але, в принципі, раз чи два рази в год ми як застряємо десь тут по місцю, то це для нас не є там яким-то лімітуючим фактором, щоб відказатися від МАЗа одномостового. Поэтому ми працюємо поки так. Зато є свої переваги. Економія пального. А, тоді, бачите, у нас який інструмент мощний. Тоді повороткість, він у нас дуже хорошо увертається, самоскид на три сторони. Ну, за що цього ми, в принципі, і виграємо. Так. Трос серйозний. У водителя должно бути три вещі. Три речі. Перше, пишіть в коментарях, що должно бути. Друге, танковий трос. Ну і третє, техпомощь рядом. Ну а про перше напишіть у коментарях.
Да, не так то це все просто. Резина по, по сорок тисяч колесо. Непогано застряли. Непогано. Мабуть, на задок треба його тягти. Ілі откопувати. Нема діла. Ні, трошки треба прокопати. Чуть-чуть. Лопата є чи немає? Трошки треба зробити йому колію, і він тоді піде. Без колії нема діла. І тут підйом у нас. То як же ж він тут? При такому підйомі. В сложних ситуаціях інколи мене виручає отака от техніка. Саперна лопатка. Може, вона поможе. Пробуй. Можна і трошки піджати, бо вона там ось розкручена. Як не крути, а я Хайлюкс один раз откопав нею. По співвідношенню трактора, по-моєму, тонн сім, а МАЗа груженого, сам МАЗ дев'ять тонн, ну і плюс на кузові ще тонн вісім дев'ять, десь приблизно вісімнадцять тонн. вісімнадцять тонн проти семи. Співвідношення один до двох практично, навіть більше. Оце вам така історія. Звісно, йому буде тяжко витягувати його. Розгружати теж не варіант. Але я думаю, що ми, ми зараз щось придумаємо. Так, зараз як мінімум ще одну лопату треба хлопцям дати. Бо саперна то діло таке прикольне, але не серйозне. Це для легкових машин. Може, ця інтересніша буде.
Де ти взяв?
Де взяв? Та вкрав. У тракторі вкрав. Оказується, у нас була.
Забула.
Да. Бо саперна це якось так воно до легкової більше. Хоча хороша. Виручає. Саперка. Так, все, робота настроєна. А, ні, тут льод. Конкретно. Ай. Агрофітнес, одним словом. Це спеціалісти будуть коментувати. КамАЗ би не застряв. Та й МАЗ би не застряв.
Контент.
КамАЗа мости роззаразив.
Да, КамАЗові вже б лежали під мостами. Вже б сто раз би зремонтували мости. Може, й не піде. До лампочки.
А що нас?
Я не знаю. Прогріва резину. Піздець. Що йому робити оце, га?
Що, чіплять плуга?
Дроче, дроче. Так, спроба номер дванадцять. Ой-ой-ой-ой. Так. Так. Можна було б відчепити плуга, ну ми його планували помити. Планували ще навіть трошки й доорати, як погода додасть. То сильно не було великого бажання його й відчіпати. Спроба номер двадцять сто. <laughs> Поїхали. Хай же ж помагає. Давай, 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 вже чуть-чуть. Та хай же ж заведе. Та не рви, блін, резину! Давай, давай, давай. Хай же ж газу дає. Давай, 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 давай! Йоп твою м... Все. Так що, друзі, не повторюйте наших помилок.
Молодці.
Але це таке, це форс-мажор. Буває всяке. Тепер хтось із розумних людей скаже, що ж ви не позаривали ями. Я думаю, що поки воно тут заморожене, тут їх просто нереально закидати, хіба, я не знаю.
Дорога закрита.
Можна? Ну, хіба такими булигами.
До весни дорога.
Ні. Нічого, пісня. Працюємо, друзі. Всім добра, пишіть, коментуйте, підписуйтесь на канал і дивіться наші лайфхаки. Але не все повторюйте вдома.